Чуть сильно за телефон, подивіться. Ну, ребята, скажіть, як поремонтувати його, чи просто це просто стекло зняти. Що? Подивіться, як він робиться. Просто ламається, дивіться. Його просто все. Він робиться, але подивіться на це. Ну, це просто капець. Щось не знаю, що робити мені з телефоном. Я поставила на зарядку просто планшет і. Ребята, дайте мені якісь предложення, напишіть в коментарях, як можна поремонтувати цей телефон. Бо мені е, я хочу ще табличку множення повчити, звісно. І, і, і хочу показати, як я мамі відкритку робила в школі. Зараз я вам прочитаю. Вітаю з святом. Вітаю зі святом. Зараз я прочитаю тут таке. Дорого, дорога моя матусю, сердечно вітаю тебе з Днем мами. Бажаю тобі ми міцного здоров'я, ми, мир, мирного неба, радості від мене, щастя, ті, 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 лую, цілую, твоя Аня Логуля.